Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Харків святкує Різдво Христове. У церквах міста відбулись святкові богослужіння, де віряни моляться за мир.
Благий і людинолюбний.
Бо всяке благодаяння і всякий звершений дар із висоти, який сходить від Тебе, Отця світла Тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Завдякуючи вам, вашій невтомній праці, вашому колективу, вашій команді, ми сьогодні боремося і ми перемагаємо потихеньку, і ми, завдякуючи вам, маємо, як я вже казав, маємо світло, маємо тепло, бо де я не об'їжджаю, які міста, які країни, я капелан військовий, я чути приємно мені те, що я, коли кажу, що я з міста Героя Харкова, то з гордістю відповідаю, що ви є найкраще місто. Тому хочу подякувати вам, привітати вас з Різдвом Христовим, щоб Богомладенець, який прийшов у цей світ, зігрівав ваше серце, зігрівав вашу душу, підтримував, давав на сили, вам наснагу і Божого благословення і з Різдвом Христовим. А також хочу зробити вам різдвяний подарунок, подарувати книгу капелани Харківської єпархії. Це ті священники, які завжди поруч стоять з нашими захисниками та захисницями. І хай завжди той подарунок буде вам. Зі святом вас! Христос народився!
Вінім і страхом Божим, ходю до нього, Господеві, помолімся.
Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Подякувати також вам, Ігор Олександрович, за те, що ви є разом тут з нами в Харкові, що ви піклуєтеся про всіх мешканців, що ви турбуєтесь і щоб в нас було і світло, і вода, і тепло. Ви піклуєтесь також про дітей, щоб вони могли навчатись, відкриваються нові підземні школи.
Дитячі садочки, щоб діти могли також жити повноцінним життям в Харкові під час війни. Це є нелегко, це дуже важко, але ми бачимо ваші старання і всі ваші добрі справи, які ви робите, Господь також підтримує. Тому я вітаю вас з Різдвом Христовим. Хай Господь також в цьому новому році благословить вас, допоможе також зреалізувати багато проєктів для того, щоб мешканці Харкова чули себе і безпечно, але і також могли жити повноцінно у Харкові. Хай Господь благословить вас у новому році і з Різдвом Христовим вас.
Міський голова Ігор Терехов звернувся з різдвяним привітанням до християн. За словами мера, всі українці об'єднані спільною молитвою за мир, за наших захисників і за те, щоб діти зростали без страху війни.
Я хочу привітати вас зі святом, святом Різдва Христова. І це дуже важливе свято для нас всіх, коли Христос народився. І сьогодні ми молимось за те, щоб нарешті настав в Україні і в нашому рідному місті Харкові довгоочікуваний мир. Мир, який буде не на рік, не на два, а назавжди. Ми молимося, щоб наші діти не знали лиха війни. Ми молимося за те, щоб наші військові, хлопці та дівчата, наші захисники повернулися до свого рідного міста, до своєї рідної України живими та здоровими. І сьогодні, вітаючи вас таким великим святом, я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, щоб був мир, родинного затишку і дійсно, хай Господь оберігає вас і ваші родини, і наш рідний Харків.
Марія Соловйова, Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.